Доброго дня! Тож, які податки ви маєте сплачувати, якщо ви тимчасово перебуваєте поза межами території України і отримуєте доходи також з джерел поза межами території України? Чи повинні ви декларувати ці суми податків в Україні? Зараз розповім максимально просто, зрозуміло і без води. Не переключайтесь. І так, в попередньому відео ми з вами домовились про те, що навіть якщо ви живете більше ніж сто вісімдесят три дні поза межами території України, ви все рівно залишаєтесь податковим резидентом України. Якщо ви, до речі, не дивились це відео, я вам дуже настійливо рекомендую його подивитись, там дуже важлива інформація. Втім, в певних випадках ви все ж таки повинні сплачувати суму податків з доходів, які ви отримуєте з джерел в країні вашого тимчасового місця перебування. Які це випадки, зараз розглянемо знову на прикладі Швейцарії. Відповідно до статті п'ятнадцятої Конвенції про уникнення подвійного оподаткування між урядом України та урядом Швейцарії, заробітна плата, жалування та інші подібні винагороди оподатковуються таким чином. Варіант перший. Ви живете в Швейцарії менше ніж сто вісімдесят три дні. В цьому випадку ви сплачуєте податки виключно на територію України. Варіант другий. Ви живете на території Швейцарії більше ніж сто вісімдесят три дні і отримуєте дохід з джерел в Швейцарії, тобто ви працюєте на якогось роботодавця в Швейцарії. В цьому випадку ви однозначно маєте сплачувати податки і в Швейцарії, і в Україні. І нарешті варіант третій. Якщо ви живете в Швейцарії більше ніж сто вісімдесят три дні протягом бюджетного року і отримуєте дохід від іноземного роботодавця. Тобто, наприклад, якщо ви працюєте на якусь компанію Сполучених Штатів Америки і отримуєте дохід не від їх швейцарського представництва, а безпосередньо із Сполучених Штатів Америки. От в цьому випадку там, можливо, найбільш складна ситуація, тому що, скоріш за все, ці ваші доходи спочатку обкладуть податком в Сполучених Штатів Америки, після цього у Швейцарії і лише після цього в Україні. Тобто вам буде обкладати ці доходи тричі, скоріш за все. Є дві добрі і дві погані новини. Спочатку про добрі новини. Перша добра новина. Не з усіх доходів, які ви отримуєте з-поза меж України, ви повинні нараховувати та сплачувати податки. Наприклад, якщо ви отримуєте якісь доходи у вигляді допомоги від уряду країни вашого тимчасового місця перебування, ці доходи не підлягають оподаткуванню ані в країні вашого тимчасового місця перебування, ані на територію України. Тобто, якщо ви отримуєте допомогу від уряду Швейцарії, наприклад, ви цю допомогу не оподатковуєте. Більше того, Зараз прийнятий закон станом на сьогодні, на момент, коли я пишу це відео, а це двадцять третього квітня дві тисячі двадцять третього року, він ще не підписаний президентом, думаю, він буде підписаний, ви навіть не повинні будете декларувати ці суми податків. Це добре. Друга добра новина. Всі доходи, які ви будете отримувати на території іншої держави і там будуть отримуватися якісь суми податків, ці доходи будуть і ці податки будуть заліковуватися перед тим, як ви отримаєте якісь податкові зобов'язання на території України. Як це буде працювати? Відповідно до статті двадцять третьої Конвенції між урядом Швейцарії та урядом України, а також пунктом тринадцять чотири Податкового кодексу України, суми податків та зборів, сплачені за межами України, зараховуються під час розрахунку податків та зборів в Україні. Якщо ви, наприклад, від іноземного роботодавця, швейцарського, наприклад, ви отримали тисячу франків заробітної плати, і цей роботодавець отримав та сплатив до державного бюджету Швейцарії сто франків, тобто десять відсотків з отриманої вами суми доходу, то коли ви будете подавати декларацію податкову в Україні, ви будете сплачувати вже не вісімнадцять відсотків податку на доходи з громадян, як це передбачено Податковим кодексом України, а лише вісім відсотків податку на доходи громадян і також півтора відсотка військового збору, як це знову-таки передбачено чинним законодавством України. Тепер про погані новини. Перша погана новина. Вона стосується тих осіб, які мають подвійне громадянство, тобто вони є не тільки громадянином України, а й мають ще інший якийсь паспорт. Я хочу підкреслити будь-який паспорт, тобто незалежно від того, чи маєте ви паспорт тієї країни, в якій ви зараз тимчасово перебуваєте, або якоїсь іншої країни. Так от, конвенція прямо зазначає, що якщо всупереч закону фізична особа, громадянин України, має також громадянство іншої країни, то з метою оподаткування цим податком така особа вважається громадянином України, який не має права на залік податків, сплачених за кордоном, передбаченого цим кодексом. Тобто, якщо ви маєте два паспорта, ви маєте сплачувати в повний зріст податки і отримані з доходів, отриманих на, поза межами території України, там ви будете сплачувати, і ви будете сплачувати в повному обсязі всі суми податків, які передбачені Податковим кодексом України. Право на залік у вас немає. І друга погана новина – це необхідність проходження доволі складної процедури легалізації того документу, який підтверджує факт сплати вами суми податків поза межами території України. Що про це говорить закон?
Відповідно до пункту тринадцять крапка п'ять Податкового кодексу України, для отримання права на зарахування податків та зборів, сплачених за межами України, платник зобов'язаний. Крок перший. Отримати від державного органу країни, де отримується такий дохід, прибуток, довідку про суму сплаченого податку та збору, а також про базу та або об'єкт оподаткування. Крок другий. Зазначена довідка підлягає легалізації у відповідній країні, відповідній закордонній дипломатичній установі України, якщо інше не передбачено чинними міжнародними договорами України. Тобто, якщо ви бажаєте, щоб ті суми податків, які у вас утримали і ви сплатили до державного бюджету тієї країни, де ви зараз перебуваєте, наприклад, Швейцарії, так? Так от, для того, щоб ці податки були заліковані в Україні, ви маєте отримати не довідку від вашого роботодавця, а, увага, довідку від Державного податкового органу Швейцарії або іншої країни вашого тимчасового місця перебування. Більше того, ця довідка не просто так має бути отримана, а вона ще має бути легалізована в консульській або дипломатичній установі нашої України, яка знаходиться на території громад... тієї країни, де ви тимчасово перебуваєте. Тепер розглянемо ситуацію, коли ви живете поза межами території країни більше ніж сто вісімдесят три дні і не отримуєте дохід в країні тимчасового місця перебування як заробітна плата, а ви є або ФОПом, зареєстрованим на території України як фізична особа-підприємець, або є незалежним спеціалістом, наприклад, архітектором, бухгалтером, адвокатом, іншим консультантом, будь-яким іншим незалежним спеціалістом, і як такий отримуєте дохід. До речі, господа фрилансери, це також і для вас теж. Тож розглянемо цю ситуацію. Згідно статті чотирнадцятої Конвенції, дохід, що отримується резидентом договірної держави, тобто України, щодо професійних послуг чи іншої діяльності незалежного характеру, оподатковується тільки в цій державі, тобто в Україні. За винятком випадку, коли він володіє регулярно доступною постійною базою в другій договірній державі з метою проведення цієї діяльності. Якщо у нього така постійна база є, дохід може оподатковуватися у другій державі, але лише тією мірою, якою він відноситься до цієї постійної бази. Все нібито зрозуміло. Є лише одне «но». На жаль, конвенція між Україною та Швейцарією та, до речі, і більшість інших конвенцій, вони не містять такого визначення терміну, як постійна база. Вони містять визначення терміну представництво, але це стосується лише юридичної особи. Що ж таке постійна база, на жаль, конвенція не розкриває. І тому вважаю, що в даному випадку податкові органи Швейцарії, а саме вони будуть в першу чергу зацікавлені для того, щоб дати таке тлумачення, я вважаю, що вони будуть тлумачити це на користь себе. Тобто вони під постійною базою будуть розглядати, зокрема, стіл, стілець, можливо, комп'ютер, яку мають особа, яка тимчасово перебуває на території Швейцарії. Ну, в нашому прикладу Швейцарії, тобто ви розумієте, це як приклад. Тому, на жаль, я можу сказати, що якщо б ви були в Україні, то я би сказав, ви знаєте, тут можна буде посудитися, давайте ми будемо оспорювати, ви, можливо, і виборете собі право не сплачувати податки. Але оскільки ви знаходитесь на території тієї країни, де ви фактично знаходитесь тимчасово, і ви в будь-який момент може бути, скажімо так, вас попросять покинути межі цієї країни, я вважаю, що найбільш вірним способом діяти в цьому випадку буде лише просто дізнатися у податкового органа, як він буде на це дивитися. Тобто прийдіть до податкового органу і скажіть, от я такий-то, такий-то, я податковий резидент України, я зареєстрований як ФОП в Україні, я буду отримувати дохід, я буду працювати, але не на роботодавця в Швейцарії, а я, наприклад, я зареєструюсь в системі Upwork і буду надавати послугу по всьому світу. Будь ласка, підкажіть, чи маю я сплачувати податки на території, ну, в нашому прикладі, Швейцарії? І просто вислухати цю відповідь, тому що фактично, ну, це буде остаточна відповідь. Я не думаю, що буде вірно судитись з урядом тієї країни, де ви, ще раз підкреслю, тимчасово перебуваєте. Тож підведемо підсумки. Більшість тих, хто зараз мене чує або слухає, на них поширюється лише три варіанти можливої податкової, скажімо так, податкових зобов'язань. Варіант перший. Ви є біженцями, які не працевлаштувались в країни тимчасового місця перебування, а отримуєте лише допомогу від уряду тієї країни, де ви тимчасово перебуваєте. В цьому випадку ви не повинні ані сплачувати податки в Україні, ані навіть декларувати ці суми як доходи. Це говорить закон. Варіант другий. Ви є біженцями, які працевлаштувались на території країни вашого тимчасового місця перебування і отримуєте заробітну плату від роботодавця країни, де ви тимчасово перебуваєте. В цьому випадку з вас із вашої заробітної плати нарахують і отримують до державного бюджету країни вашого місця перебування, в нашому випадку Швейцарії, певні суми податків. Після цього ви маєте право на залік сплаченої суми податків, отриманої у вас в Швейцарії, перед податковим е, зобов'язанням, е, яке ви маєте сплатити до державного бюджету України. А ви маєте сплатити до державного бюджету України вісімнадцять відсотків податкового, при податку з доходів і півтора відсотки військового збору. Ця сума буде зменшена на ту суму податків, яку у вас утримали ваші роботодавці в країні тимчасового перебування.
Але при цьому я хочу зауважити ще раз, ви це право це отримаєте лише в тому випадку, коли ви підтвердите факт сплати вашого податку довідкою від податкового органу країни вашого тимчасового перебування, легалізованою в консульській або дипломатичній установі України. Лише в цьому випадку ви будете мати право на зменшення суми податку. І варіант третій. Якщо ви є біженцями, але працюєте онлайн на компанії, які не є резидентами країни вашого тимчасового перебування, в цьому випадку я вам можу лише порадити поспілкуватись з вашим найближчим податковим органом України, тієї країни, де ви перебуваєте, і просто задайте питання, як вам жити, які податки ви маєте сплачувати. Отримайте відповідь і дійте так, як вони вам підкажуть. Ось і все. Я розумію, що ця інформація доволі складна, я це розумію, так. Я саме тому записую ці відео, щоб ви могли неодноразово переглянути ці відео, стільки, скільки вам буде потреба для того, щоб ви їх зрозуміли. І що я можу ще вам запропонувати і ще е, сказати. Якщо ви бажаєте, щоб я розповів особливості оподаткування конкретно якоїсь країни, наприклад, Польщі, Чехії, Німеччини, Австрії, Нідерландів, Данії, будь-якої іншої країни, давайте з вами домовимось. Я вас вже неодноразово просив, щоб ви підписувалися на мій канал, так от давайте домовлятися. Якщо у мене підписників буде п'ятсот осіб, я проведу опитування, ми виявимо три країни, які найбільш цікавлять моїх читачів чи глядачів, і я детально розповім про особливості сплати податків і от уникнення подвійного оподаткування саме по цих трьох країнах. Тому не втрачайте, будь ласка, зв'язок з нашим каналом. Будь ласка, поширюйте це відео, це волонтерський проєкт, це допомога, інформаційна допомога, зокрема нашим бізнесам, нашим фрилансерам і всім громадянам України, які цього потребують. Щасти вам!